Масаж – це система прийомів механічної дії на поверхню тіла людини, на його тканини та органи руками масажиста. Лікувальний ефект масажу досягається дозованими механічними діями на тіло хворого тими ж прийомами, що застосовуються в інших видах масажу – гігієнічному, спортивному та косметичному. Ручний масаж є основним методом, тому що його можна застосовувати на ранніх етапах лікування. І що головне, завдяки додатковому відчуттю і візуальному контролю масажиста за реакцією пацієнта на різноманітні прийоми дозволяє витончено диференціювати методику лікувального впливу, підвищуючи його ефективність. Різновидом ручного лікувального масажу є рефлекторно-сегментарний і точковий масаж. Також є вібраційний вакуумний масаж, який здебільшого застосовується при антицелюлітних методиках. На сьогоднішній день широко застосовуються постковідні масажні техніки. Для отримання кращих результатів в нашому центрі застосовується як доповнення до масажу постізометрична релаксація та ерготерапія.